Усім доброго дня. Сьогодні у нас 4 жовтня. Травимо зерно. Завтра будемо сіяти. Так у нас виходить. Травимо в бетономішалці. Протруювач купили. Бімакс. Будемо сіяти десь 3,5 гектара пшениці. Пшениця у нас тобак. Такі то діла. Настраювали сівалочку сьогодні, міняли пару сошників, перемастили все. Завтра будемо сіяти. Ще потрібно замішати суперфосфат з селітрою 2 до 1. Будемо кидати десь 80 кг, 50 суперфосфат і 30 кг селітри будемо в переміжку і будемо сіяти. Такі то діла. Слідуючий день будемо їхати розробляти поле під посів. Робити будемо, сцепка в мене є, рачинок. Три рачинка. Трьохметровий такий саморобний культиватор типу. І буде тягати його ДТЗшка. Ну що, чіпляємо зараз і будемо виїжджати. Так, запустили МТЗуху, відганяємо, щоб причепити сцепочку. Ой. Причіпляємо прицепку. Сьогодні вже прохладно. Так. Така МТЗуха.
Будемо чіпляти оцю сцепочку. Там у нас зорано і закрита влага. Ще лишилося. Поросли трішки бурани. Такі по 5 см. Потрібно повитягати. Будемо пробувати. Так, запускаємо ДТЗушку. Трішки прогріється. ДТЗончик 2011 року. В одних руках. Працює ще бомбезно. Так, все заправили. Вчепили сцепочку. Будемо їхати пробувати робити. Така у нас сцепочка. Заправили майже повний бак. Можемо їхати. Що, вийдемо на поле, продовжимо. Доїжджаємо до поля. Такі у нас тут буранчики поросли. Пшеничка пора дощів. Будемо пробувати. Фух, напевно, потрібно брати їхати дискову борону. Буранчик воно не витягує.
Спробуємо в два сліда. А ну-ка, ще пройдемося назад і подивимося. Так, але прижму трішки зад. Так. Так, пробуємо. В общем, діла не буде, так. Їдемо додому, чіпляємо АГДшку і будемо дискувати. Буряни воно не виймає, не витягує, забивається дуже. В общем, їдемо, чіпляємо АГДшку і будемо дискувати. В общем, чіпили диски. Будемо їхати на поле пробувати дисками. Ну, поїдемо на поле, продовжимо. Так, виїхали на поле. Пробуємо дискувати, підмілили. Восьма передача.
Ну, якось так виходить. Глибина нормальна. Будемо дискувати. Трошки є грудка, але лучше, ніж тими боронами. Ну що, погнали далі. Так. Так у нас виходить, в один слід. Думаю, під пшеничку буде саме то. Трошки є грудка, звісно, але нічого з цим не зробиш. Продовжуємо далі. Додискували вже. Так у нас вийшло. Пшеничку буде саме то. Поїдемо там ще два кусочки. 20 соток і 10. І будемо їхати загружати зерно і будемо сіяти. Їдемо, задискуємо, йдемо загружати, на зв'язку. Вчепили прицепку до ДТЗшки, їдемо забирати зерно. І будемо їхати сіяти. Так, загрузили зерно, їдемо сіяти. Вона прицепа майже. Тона зерна, 300 кг, міндобрива. Їдемо.
Так, засипали сівалочку. Таке міндобриво у нас, салітра, суперфосфат один до одного. Пшеничка тобак. Юмезик сіє. Висіваємо 100 зернин на метр. Все, продовжаємо. Трошки є грудочка, але думаю, то нічого страшного. Так, Юрко допомагає. Насіння наверху нема. Думаю, буде клас. Отже, один кусок 2 гектара посіяли, сіємо 80 соток. На 2 гектара у нас пішло 600 кілограм пшениці і 200 кілограм міндобрива. Салітра плюс суперфосфат один до одного. Десь 300 кілограм на гектар пшенички. Сіємо другий кусок 80 соток. Пшениця дворучка. Друга репродукція. Після сої.
Такі то діла. Сіємо далі. В общем, 8 часов вечора. Їдемо додому, закінчили сіяти. Посіяли 3 гектара 40 соток. Їдемо додому. На сьогодні все. Всім до побачення. Україна переможе. До побачення.